У нас дуже темно, вибачте за освітлення, тому що на дворі <laughs> дуже буремна погода. Свій декор для спальні я вибрала дуже мінімальний в цьому році. Зараз якраз буду міняти постільну білизну. Я вже прикрасила ось такою скандинавською гілочкою. Там літні ці постери хочу замінити. Взяла саме простий варіант, як вчила мене мама. Ось такі основи для коробочок за один долар. Виріжу по формі, і в мене будуть шикарні, тематичні, однотонні різдвяні постери. Для ось таких ось вазочок, це мої вазочки, які вже в мене були давно. Я просто вибрала ось такі різдвяні гілочки. Ось такі милі, щоб просто підкреслити тематику.
А ще отаку
Що таку показуй?
да величезну і сніжком.
Ось таку величезну гілочку.
І ще, а ще ши.
Вона мала бути ось тут, але я знайшла ось цю гілку скандинавську вже з гірляндою, тому, я думаю, зайвим вона вже там буде. Придумаємо або на комод, або ще кудись.
Searching for something
Мені дуже сподобався результат, тому що все вийшло просто, лаконічно. Надіюсь, вам сподобається і ви зможете втілити так само ці ідеї.
time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broke.
Ну а зараз напряму переходимо до рецепту нашої індички. Ну що ж, друзі, це буде моя перша індичка на Різдво. Я завжди мріяла зробити це, тобто спробувати приготувати по якомусь відомому рецепту свою різдвяну індичку. І ось такий шанс випав просто випадково через подарунок. І тут вже хочеш, не хочеш, а готувати треба. У нас в дитинстві, звісно ж, на Різдво ніколи не було такої страви, тим більше як основної. Але я вибрала два рецепти. Один найбільш відомий, відомого такого канадського фудблогера і один нашого відомого українського фудблогера. В них є багато чого спільного в цих двох рецептах. Я просто по своїм смаковим вподобанням, по тому, що ми їмо в сім'ї, зліпила його ніби в один і буду готувати по своєму суміжному рецепту, взятому з цих двох. І так, для початку в усіх рецептах приготування індички йде основний принцип. Її потрібно заздалегідь маринувати, бажано добу. Тому ми приступили до приготування сьогодні. І на ось таку велику індичку нам потрібно літр журавлиного соку. Нам потрібно літр апельсинового. У нас був такий дитячий, вони його не хочуть вже пити, перепили. Тому використаємо якраз його. Селера в стеблах, чесночок, духмяний перчик, лавровий листочок і, звісно ж, перець і сіль такий, щоб натирати індичку.
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your
Потім я змішую все необхідне для маринації, спеції, овочі. При цьому досить сильно посолила, але з врахуванням того, що птиця перед випіканням буде ще додатково натиратися сіллю, тому не переборщіть.
tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibe.
До цього концентрату можна додати ще соку на свій смак. Я додавала ще води, приблизно два літри, щоб майже повністю цей маринад покривав птицю. В такому вигляді вона має маринуватися рівно добу, можна навіть трошки довше.
But I can tell that you have something on your mind right now. But I will make you forget all your
А ось це ви бачите, як вона пом'якла вже після того, як маринувалася у нас двадцять шість годин. І, звісно ж, що б хто не говорив, але індичка найдорожча птиця, плюс її рецепт зовсім нелегкий. Хто б не казав, що приготувати індичку легко, але всі рецепти зводяться до того, що з нею треба стільки процесів, тому перед тим, як її готувати, важливо подумати двічі. Але якщо все-таки ви хочете спробувати хоч раз приготувати, то знайдіть, будь ласка, канал Джеймі Олівера і спробуйте приготувати індичку по його рецепту.
Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me.
Це дуже рідко коли буває, коли рецепт з першого разу вдалий, але цього разу індичка вийшла просто на ура, вона була дуже ніжна і соковита, тому давайте приступаємо до начинки. На дно ось такої глибокої форми я поклала порізану цибулю, моркву, селеру, а також нутрощі птиці. Це все добре втрамбувала і поклала таким великим шаром. Також я взяла цільнозерновий хліб, який в нас був, це був цілий батон, порізала та залила молоком. В оригіналі від начинки залежить саме запах та смак птиці, тому я поклала спеції, зажарену цибульку, запарені сухофрукти і також туди йде фарш. Я зробила все по рецепту, так як було на каналі. Натерту маслом птицю переклала в форму, начинила начинкою та апельсинами. Зверху обов'язково накрила фольгою та запікала при ста сімдесяти градусах п'ять годин.
And we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, ooh.
З кожним роком вони лягають все пізніше, все пізніше. І ось друга ночі ми тільки зараз почали пакувати подаруночки. Ну, загалом носочки наші вже готові. Вже набиті там фрукти і подарункові кіндери. Тут у них солодощі. Просто ми купили мармеладки, які вони люблять, ми їх купляємо дуже-дуже рідко. Тому запакували ось такі малесенькі коробочки. А основні подарунки це їх чекають уже тут. Вже розклали. Тут така коробка, більша сама коробка, ніж її вміст. Ну, це таке, так завжди при пакуванні. І ось там Дамірчиковий.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything.
Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на мій канал. Дуже вдячна вам за підтримку мого україномовного контенту. Наступне відео вийде завтра, і там для вас буде мотивація. І загалом зараз після свят буде дуже багато мотиваційних, організаційних відео, тому залишайтеся з нами. Бажаю вам всім мирного неба над головою та миру у ваших серцях. Бережіть себе. До зустрічі!
Tomorrow it is Christmas, the first for Me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Ooh.